Крути — наша гордість і слава, там соколи юні у вічність пішли, на клич молодої держави піднялися вірні сини. Грудьми у нерівному бої спинили червону орду, з честю впали герої за Україну свою, на жертовню поклали свої молодії життя, приклад відваги подали, слава героїв жива.
Грізно наступає, щоб ворога зупинити на станцію Крути.
Під Крутами бій, під Крутами кров, про давню трагедію згадаю знову. Під Крутами смерть, під Крутами плач, і кулю у сердець націлив палач. Під Крутами юність, під Крутами сум, над нашим життям юнацьким напруга і глум. Під Крутами розум і нації цвіт, а хто за цей злочин дасть нам отвіт?
Ой ви Крути, ой ви Крути, заступіть собою, бо прольється кров юнача цілою рікою.